Доброго дня, я Назаревич Ірина, учениця 10 класу Корнинського ліцею імені Свіжевського Романа Петровича. Пропоную вашій увазі проєкт «Іспанський рудий слимак, його негативний вплив на розвиток біосистем, культурних та дикорослих рослин та методи боротьби з ним». Актуальність теми. Останні роки перед садівниками та городниками постала проблема боротьби з слимаками, які почали масово з'являтися на культурних рослинах. Іспанський рудий слимак становить глобальну загрозу для довкілля, тому дослідження даного виду у зв'язку з негативним впливом на екологічну та економічну ситуацію є актуальним. Проблемна тема. Іспанський рудий слимак, науково відомий як Arion lusitanicus, дійсно може становити серйозну проблему для садівників та городників. Він масово з'являється на культурних рослинах, особливо овочевих культурах, і завдає значних збитків. Мета проєкту – комплексне дослідження інвазивного виду молюска іспанського рудого слимака з метою оцінки його негативного впливу на біорізноманіття та сільське господарство, а також розробка ефективних стратегій боротьби з цим шкідником. Завдання проєкту – вивчити негативний вплив іспанського рудого слимака на рослинний світ, дослідити методи поширення цього шкідника та його життєвий цикл, розглянути існуючі методи боротьби з іспанським рудим слимаком, провести польові та експериментальні дослідження для оцінки ефективності різних методів боротьби та визначити їх переваги та недоліки. Біологія, екологія та поширення іспанського рудого слимака Arion lusitanicus. Arion lusitanicus відрізняється від інших видів слимаків значно більшими розмірами, які можуть сягати від 6 до 10 см довжину. Забарвлення варіює від жовтувато-сірого та коричневого до яскраво-оранжевого. Ці слимаки мають рельєфну поверхню шкіри, вони активні в нічний час між 21 та 2 годиною ночі та під час дощів. Негативний вплив іспанського рудого слимака на рослинний світ. Даного виду слимаки вигризають коріння, в коренеплодах вигризають великі порожнини. За декілька годин такого виду слимаків можуть спустошити великі ділянки насаджень. Карта розповсюдження Arion lusitanicus. З кожним роком стало все більше повідомлень про нашестя цих рудих чужинців в таких областях, як Івано-Франківський, Чернівецький. Їх бачили в Рівному, Луцьку, Хмельницьку. Вчені вважають ймовірними місцями походження їх Португалію, північ Іспанії або Францію. Допоможуть у вирішенні цієї проблеми жуки, таруни та стафіліни. Їх можна наловити в лісі за допомогою пивних пасток та випустити на ділянці, вони будуть харчуватися цими слимаками та їхніми яйцями. Методи боротьби з іспанським рудим слимаком. Механічні методи, хімічні методи, біологічні методи, використання нематод, органічні, екологічні, народні способи боротьби зі слимаками. В даному зображенні маєте змогу бачити природних ворогів цих слимаків, такі як жабка, їжачок та рослин, які вони не полюбляють, наприклад, шавлія, майоран, чесник, материнка, лаванда, петрушка.
Дослідження проводили на присадибній земельній ділянці 0,12 гектара в селі Корнин, вулиця Вишнева. Даного виду слимака ми помітили ще в кінці серпня 2021 року при зборі квасолі. Представники були також сусідів. Ми вирішили провести анкетування для наших учнів 8-11 класів. Результати анкетування можете бачити на даних діаграмах. Та ми дійшли висновку, що наші учні знають про існування цього іспанського рудого слимака, забарвлення, поширення. Із запропонованих методів боротьби з цим слимаком більше запропонувало пастки. Також ми дійшли висновку, що на селі недостатня освіченість людей щодо важливості боротьби із цим шкідником. Розміри молюска. Провівши виміри рудого слимака, ми побачили, що на моїй ділянці є представники різних розмірів. Найменший з вибраних 3,9 см, маса 5 грамів, найбільший 7,2 см, маса 12 грамів, мінімальна вага піддослідного молюска становила 5 грамів, максимальна 12 грамів, середня 8 грамів. Це ви маєте змогу бачити на даних діаграмах. Дослідження чисельності рудого слимака на 0,12 гектара. Я використала такі методи: механічний ручний збір та приманки. Це ви маєте змогу бачити в таблиці та на даних діаграмах. Протягом 10 днів мені вдалося зібрати та знищити 1137 слимаків, використовуючи ручний збір та приманки. Ці методи виявилися досить ефективними на короткий термін. Однак, як показала практика, чисельність слимаків швидко відновлюється через міграцію сусідніх ділянок. Порівняно з минулим роком популяція слимаків на моїй ділянці значно зросла. Щоб ефективніше боротися з цими шкідниками, необхідно шукати додаткові методи, наприклад, створити несприятливі для них умови або залучати їхніх природних ворогів. Боротьба з слимаками приманки. На фото ви маєте змогу бачити, як я ставила приманки та різні дні, скільки було знищено особин. Рекомендації щодо управління популяцією іспанського рудого слимака та зменшення негативного впливу на рослинний світ. Крок перший – збір та аналіз інформації. Крок другий – освіта та інформування громади. Крок третій – збір та знищення. Крок четвертий – використання природних ворогів. Крок п'ятий – фізичні бар'єри. Крок шостий – хімічний контроль. Крок сьомий – моніторинг та дослідження. Крок восьмий – регулювання торгівлі та перенесення рослин. Хештег «Зупини рудого. План дій з контролю інвазійного іспанського слимака». Українські фахівці теж долучаються, ними створено національну мережу інформації з біорізноманіття. Укрбін – це єдина в Україні платформа для накопичення та обміну даними з біорізноманіття в режимі вільного доступу. Ми також зареєструвалися на даній платформі, і нам прийшло підтвердження, що це реально є іспанський рудий слимак. Також потрібно дотримуватись карантину рослин, перевіряти рослини перед придбанням у супермаркетах, не висаджувати придбані рослини відразу після доставки, тримати рослини ізольовано на ніч, рясно поприскати водою та спостерігати. Вода стимулює слимаків виповзти.
Висновок. Проведення дослідження наочно демонструють значну загрозу, яку становить іспанський рудий слимак для наших агроценозів. Висока адаптивність, швидке розмноження та відсутність природних ворогів створюють ідеальні умови для його стрімкого поширення. Зміна кліматичних умов лише посилює цю тенденцію, роблячи слимака все більш стійким шкідником. Комплексний підхід – запорука успіху. Співпраця – ключ до вирішення проблем. Слід зазначити, що одноосібна боротьба не принесе бажаного результату. Слимаки будуть сповзати з сусідніх ділянок, варто домовитися з сусідами про спільні дії. Варто пам'ятати, що робота зі слимаком має бути комплексною, а те, що діяло одного року, може бути неефективним іншого року. Тому експериментуймо, і нехай все буде пермакультурно. Дякую за увагу!